Так, слухаємо. Обережно дивимося.
The Plant у Чикаго – це унікальний заклад, який поєднує під одним дахом пивоварню, ресторан і ферму аквапоніки, розташований у районі Black Back of the Yards. The Plant зосереджується на принципах сталого розвитку та циклічної економіки. Ферма аквапоніки включає систему аквапоніки, де риба та рослини вирощуються разом.
Слухаємо.
Хантер Ловінс, американська екологиня, письменниця, прихильниця е, сталого розвитку, Е, співзасновниця Інституту Скелястих гір, е, президентка некомерційної організації Натурал
Ну, якоїсь там організації читайте, так ніхто не запам'ятає.
Тотальне рішення. Е, Вона практикуюча адвокатка, вона створила групу міського, е, міського та екологічної освіти, освіти, проект про збереження природи. Е, Також вона заснувала.